десять табу для дружини. Ми будемо говорити про роль дружини, про партнерську систему «Я і мій чоловік, мій партнер». Звичайно, в прямому ефірі ми не зможемо пропрацювати усі правила і порядки, які є у цій системі, але тим не менше ми зможемо, ми зможемо зрозуміти, які шкідливі звички варто змінити. Принаймні, ми зможемо їх діагностувати і побачити, ага, це у мене є. Тому, якщо вам щось відгукується і ви помічаєте у себе цю звичку, то можете написати це про мене. І так, перша звичка – це нити і скиглити. Ще я називаю таку поведінку жінки принцеси Несміяни. Чимось незадоволені, скаржаться, все їм не подобається, не подобається і в собі щось, не подобається і в оточенні, не подобається у чоловіка, вони всім незадоволені. Якщо брати по еволюції розвитку, то це жінки у віковій категорії дванадцяти-шістнадцяти років. Це підлітки, які всім незадоволені. Ви пам'ятаєте, які ви були підлітки, чи які діти у вас в підлітковому віці складними характерами? От так десь і хтось із нас застрягаєте. Друга шкідлива звичка – це непунктуальність. Хоча жінці здається, що це так природньо для жінки запізнюватись, довго збиратися, щоб чоловік чекав. Насправді, ви всі пам'ятаєте гарну приказку, що точність – це вічливість королів. Це говорить про те, що дуже важливо поважати час інших. Звичайно, бувають різні обставини, але тим не менше, якщо це про вас, якщо ви не пунктуальні, то проведіть тридцятиденку, щоб прокачати навик пунктуальності. Третя звичка – це ваша мама. Взагалі, хочу сказати за власними спостереженнями і за офіційною статистикою, що стосунки з батьками, чи то чоловіка зі своєю мамою, чи дружини зі своєю мамою, дуже впливають на стосунки подружжя. І часто так буває, що саме через стосунки з батьками подружжя розлучається. І що тут важливо зробити? Тут потрібно вибудувати ієрархію. Спочатку ви, Потім ваш партнер, потім діти, потім ваша робота, і вже на п'ятому місці стоять батьки. І коли така ієрархія є, тому тоді, звичайно, оця звичка ваша мама, а це твоя мама, а це твоя мама, не будуть у вашій сім'ї впливати на взаємостосунки із вашим партнером. Четверта звичка – це домінування. Ми маємо розуміти, що відповідно до закону належності ми з партнером рівні. І коли жінка домінує у родині, вона стає на місце мами для чоловіка. І, до речі, вона стає на місце поганої мами. І коли ваш чоловік більше часу проводить у своєї мами, а вона для нього хороша мама, то проблема, звичайно, не у свекрусі, проблема в дружині. І їй варто встати на своє місце, виконувати свою посадову інструкцію, і тоді чоловік повернеться у родину. Чоловік буде на своєму місці партнера, і, відповідно, дружина буде на своєму місці. П'ята звичка – це перекладання відповідальності. Це про дитячу позицію жінки-немовляти, коли я не знаю, не вмію, не можу. Чоловік з такою дружиною стає для неї мамою. І він розуміє чисто інтуїтивно, що у стосунках йде якийсь перекос, щось не так. Тому що вміння брати, приймати рішення і брати відповідальність – це доросла позиція. Варто позбуватися цієї звички. Шоста звичка – це постійне очікування на прояв почуттів. Мені дуже часто доводиться чути від своїх клієнток, що чоловіки не виявляють таких знаків, які говорять про їхні почуття, тим більше не говорять про ці почуття. Як мені розповідала одна клієнтка, що їй дуже часто доводиться запитувати чоловіка: ти мене любиш, ти мене любиш, ти мене любиш. Ми всі бачимо таку гарну картину, коли чоловік співає під вікнами серенаду. І, можливо, десь із серіалів чи якихось мелодрам запам'яталася сцена, коли чоловік тримає жінку за руку, закоханими очима дивиться їй у вічі і розповідає про свої почуття. Але ми маємо розуміти, що це кіношна картина. Чоловікам взагалі дуже важко говорити про свої почуття. Тим більше, я хочу ще сказати, що чоловікам важко вибачатися. Врахуйте цей факт. І є дуже такий е, точний анекдот.
Дружина запитує у чоловіка в черговий раз, чи він її любить. І чоловік на це запитання відповідає дуже лаконічно, але дуже точно. Коли ми з тобою одружувалися, я сказав, що люблю. І коли щось зміниться, я це, про це теж скажу. Отож, гарна новина у тому, якщо чоловік не говорить про свої почуття, це вже добре. Сьома звичка – це невміння приймати рішення. Можливо, ви спостерігали таку картину, можливо, і ви належите до таких е, жінок, які бояться приймати рішення. Вони запитують чоловіка, як краще вчинити. І чоловік теж вже має досвід, тому що колись він сказав «приймай рішення», але результат від цього рішення дружині не сподобався. І вона переклала відповідальність на нього. Вона сказала, що ти неправильно сказав. Він мовчить. Дружина бачить, коли вона не приймає рішення, вона бачить, які вона втрачає бонуси. Якісь можливості проходять повз. І вона говорить, якби мене чоловік підтримав би тоді, то було б по-іншому. Тобто, чи він її підтримає, чи він не підтримає, все рівно він буде винний. І тому в таких стосунках дружина дуже часто не поважає, є така звичка, так, да? Дружина дуже часто не поважає свого чоловіка. Хочу сказати знову ж про, про шкалу еволюції, що і жінка, і чоловік у таких стосунках перебувають у дитячих позиціях, перекладаючи відповідальність за прийняття рішення один на одного. Наступна звичка – це відмова від сексу. Це дуже поширена помилка, навіть не помилка, можна сказати, це навіть маніпуляція. Але хочу, щоб ви врахували таку важливість сексу в стосунках між партнерами. Тому що секс є тільки між чоловіком і жінкою, і саме завдяки йому виконується основна функція системи життя – це продовження життя. Але у нас жінок сорок п'ять плюс, будемо так говорити, сорок п'ять плюс, можливо і сорок плюс, взагалі є табу на цю тему. І нам здається, що секс – це про щось негативне, це про щось брудне, про щось заборонене. І коли є таке ставлення до сексу, тоді починається, у жінок можуть початися жіночі хвороби. Чому? Є також системне пояснення. Тому що жінка не виконує свій функціонал, не розвиває систему, а основні властивості системи – це розвиток. І тоді виходить, що жінка слабка ланка. А що відбувається з слабкою ланкою? Звичайно, її система забирає. Тому врахуйте цей момент. Ще я що хочу наголосити у цій темі, що більшість жінок перебувають у дитячих позиціях.
Їх п'ять. Є відео, і в Фейсбуці є відео, і в Інстаграм є відео, де я досить детально розшифровую ці дитячі позиції, але секс для дорослих. І якщо жінка у дитячій позиції, то, відповідно, немає його. І ще один важливий момент, що коли у нас немає бажання, у нас немає бажань і інших. І тому питання до жінки, а ви себе хочете? І в дорослій позиції жінка має зробити в першу чергу все, щоб себе захотіти. Тому що бажання – це відповідальність жінки. Знову ж таки, дорослої жінки. Ми не говоримо тут про, про, про дітей. Ми говоримо про дорослі, здорові стосунки. Знову ж таки, я хочу нагадати, що з першого листопада стартує мій курс у ролі жінки і дружини, де ми чітко говоримо і про сексуальність, тому що вона заблокована. Ми її починаємо розвивати після вісімнадцяти років. А оскільки ми маємо табу, ми дивимося на секс маминими очима, очима суспільства, в якому ми тоді виросли, і тому вже зараз наша відповідальність розкрити в собі цей потенціал. Наступна звичка – це підозрілість. Оскільки зараз більше часу ми проводимо в онлайн-світі, то для багатьох жінок стає цікаво, а чи не зраджує десь там чоловік навіть онлайн, чи не перебуває він десь на сайтах знайомств, і тому вона дуже хоче перевірити його листування. Це така неповага до чоловіка. Це перше, що має дружина для себе поставити питання, чому чоловікові цікавіше онлайн, ніж з нею. Все зробити для того, щоб бути цікавою в першу чергу для себе, потім, щоб бути цікавою для чоловіка, знати, що для нього цінне, і давати йому цінні речі. Знову ж, це зона росту, і це у ролях жінки і дружини ми обов'язково пропрацюємо. І остання шкідлива звичка, яка дуже дратує чоловіків, це балакучість. Переважно це грішать жінки балакучістю, вони різну інформацію зливають на чоловіка. І, можливо, чоловікові не цікаво, яку чергову річ купила ваша подруга, чи взагалі деталі життя незнайомих або мало знайомих йому людей. Якщо Раніше я теж була у дитячій позиції, і мені хотілося розповісти чоловікові щось таке, що він мене пожалів, що він мене підтримав, що він мені сказав якісь слова такі підтримки, що я от відчула якби таку турботу мами. Зараз, коли мені вдалося вийти з цих дитячих позицій і стати дорослою жінкою, знаєте, відпала у цьому потреба. І тематика розмов з чоловіком дуже змінилася. Тому що я, як доросла жінка, знаю, як мені працювати зі своїми емоціями, своїми страхами, своїми хвилюваннями. Я розумію, що чоловік – це не мій психолог чи коуч. У мене є всі інструментарії, щоб мені пропрацювати мій внутрішній стан, а мій внутрішній стан – це моя відповідальність. І коли я вже в такому стані говорю з чоловіком, це зовсім інша комунікація і це інші теми для розмов. Отож, я сьогодні вам розповіла про десять шкідливих звичок жінки, які дратують чоловіка. Хтось, можливо, себе впізнав, можливо, ні. Якщо було корисно, можете мені маякнути, мені буде дуже приємно. Дякую за сердечка, дуже приємно. І знову ж таки нагадую, що з першого листопада стартує мій курс. Чекаю вас на цьому курсі. Можете мені писати в особисте чи у Дірект, що ви хочете принаймні поспілкуватися про ті теми, які вас цікавлять у стосунках між жінкою і чоловіком. І дякую всім, хто був у прямому ефірі і у Фейсбуці, і в Інстаграм. Не дивлячись на пізню годину, я думаю, що інформація вам буде корисна, тим більше ви її дивитесь ввечері, вночі мозок її опрацює, і вранці ви зробите інші висновки, які допоможуть вам і покращити ставлення до себе, і покращити стосунки з чоловіком. Всім дякую, до побачення!